Усім привіт! Мене звуть Олена, я вітаю тебе на своєму каналі. А сьогодні ми поговоримо про речі, які в Німеччині я досі не розумію, не приймаю, або як, ну, я до них звикаю так би з часом, як і до всього звикають люди. Але все одно ми обговоримо деякі речі, ем, які для німців окей, а для нас не окей. І навіть на деякі речі я вам розповім думку свого хлопця-німця, тому що ми про це іноді говоримо, я іноді запитую, а чому так, чому не так. І сьогодні я вам все обов'язково розповім. Почну я з медицини в Німеччині. Насправді, з одного боку, все окей і класно, тому що кожна людина тут в Німеччині, вона застрахована. Якщо вона спонсорується містом, як е, ще називають Bürgergeld, або називають там на джоб-центрі люди, да, на допомозі сидять, там від джоб-центру є якби Versicherung, це страховка. Там автоматично, так само, якщо ти підеш до лікаря і ще щось, все оплачується, да? Якщо це не пов'язано з косметологією або ще щось подібне. Да? Взагалі тут е, так само є приватні страховки, і людей без страховки їх приймають, але це коштує неймовірно великих грошей. Якщо людина працює, автоматично вона так само застрахована. Я хотіла сказати взагалі про медицину, що дуже важко насправді отримати якісь терміни. Мені здається, кожна людина, яка живе в Німеччині, вона вже з таким е, зустрічалась, що якщо потрібно до якогось профільного лікаря, обов'язково майже дев'яносто відсотків треба чекати місяць, два, три. І в мене було таке, що я отримала термін до гінеколога, ну, через три місяці. Тобто я чекала цілих три місяці, і вже коли треба було йти до гінеколога, в мене проблема вирішилась. Ну, ось так буває. Я чула, правда, що можна сказати, що це дуже терміново і вас без черги там пропустять, але я ніколи таким не займалась, не знаю, як це працює. Але Threads, якщо я правильно <laughs> назвала цей додаток, там дуже часто можна задавати якісь питання, і люди між, між собою спілкуються і розповідають якийсь свій е, досвід або ще щось, щось подібне. І ось моє питання, так сказати, залетіло, і в мене тут декілька людей так само написали свою думку. І десь вісімдесят відсотків людей насправді Задоволені медициною в Німеччині. І якщо це там стосується таких серйозних хвороб, як рак або ще щось, там взагалі питань нема, все покривається, дуже класно, і, і, і інвалідів обслуговують, і ну, що завгодно, що стосується якихось суперсерйозних хвороб. Якщо чесно бути, я дуже часто почала в Німеччині хворіти, і через це я часто відвідувала лікаря, сімейного лікаря. І було не раз таке, що я приходжу, мені прям хана. Ну правда, в Україні я взагалі не так, так не хворіла, як в Німеччині. У мене тут застуда просто, я не знаю, кожні три місяці, слава Богу, останнім часом я не хворію, але все одно, коли я приходжу до лікаря, він мені каже, в тебе є там сироп від кашлю? Я кажу, так, з минулого разу <laughs> залишився. Він каже, ну, пий тоді сиропчик від кашля, я тобі виписую, типу, больничний, побачимось. Особисто в мене ще був е, так само досвід з гінекологом. Щодо цього тут ще цікавіше. вісімдесят відсотків жінок в Німеччині, дівчат, скажімо так, е, приймають протизаплідні. Е, в Україні це в нас не так розповсюджено або про це не говорять. Коли я прийшла до гінеколога першим ділом, вона розпитала мене за протизаплідні і виписала мені рецепт навіть на них, але я так їх не, не купила, я дуже добре все обдумала, а на що, а навіщо, якщо в мене все окей і з гормонами, і все йде своїм чередом, скажімо так, я не стала цього робити і відмовилась від цього. Всі майже п'ють протизаплідні або якісь спіралі. Коротше, тут якби це супер популярно і гінекологи це просувають. Я на це не пішла просто тому, що я не захотіла. Пропоную почитати, що мені тут написали в додатку Threads. До речі, мій інстаграм, якщо хтось ще не знає, як я підписана в інстаграм. Українці, як вам медицина в Німеччині, ваші враження? Я так і написала, і читаємо коментарі. Найкраще вони зробили неможливо. Скоріш за все, це реально людям повезло, і вони вилікувались, і, можливо, навіть ще не платили, я не запитувала, але добре. Ну, я навіть рада, якщо в Німеччині тут щось реально допомагає, або, ну, знаєте, різні моменти бувають, і слава Богу, що все добре насправді. Наступний відразу коментарій. Медицина фу, як і сама Німеччина.
Сподіваюсь, ти не знаходишся в Німеччині, якщо ти такої думки. І де живеш, де тепло, гарно, сонячно. Трохи передивився своє ставлення. Німці в чомусь і праві. Немає сенсу бігати до лікаря через кожну соплю з носа. Організм з більшістю болячок має справитись сам. Ніякі пігулки вам не допоможуть, тільки симптоми е- приховають. Насправді так, я і в Україні дуже рідко через якусь таку сопливу хворобу ходила до лікаря, але якщо ти відчуваєш в організмі щось не те, і в тебе ось простуда, але там і на вуха дає, і, я не знаю, да будь-що, я в такому випадку краще піду до лікаря, правда. Але тут така ситуація, що до лікаря ходять просто всім, кому не лінь, тому що це безкоштовно. Дуже важко вихватити якийсь там, да, термін ближайший, ну, це більш такий до профільних, да, лікарів. Але я на своєму досвіді знаю, що, наприклад, якщо я піду зараз до свого сімейного лікаря тут, то, скоріш за все, я прийду. Він запитає, скільки тобі давати больничний, <laughs> ну, лікарняний, я скажу, там, я не знаю, будь-що, і він мені просто напише і скаже, йди додому і лікуйся. Тобто нічого особливого, мож, так, можливо, ще послухає, да, але, як я кажу, нічого особливого. Один раз мені давали якісь там пілюльки, мені здається, їх треба було три рази пропити, і я реально дуже швидко вичухалася, але це було один єдиний раз. Тут в Німеччині дуже легко взяти лікарняний, і це правда. Але, знаєте, яка в мене ситуація нещодавно була? Я просто випала. Я та людина, яка бере лікарняний тільки тоді, коли ось сто відсотків хворіє і сто відсотків треба лежати, бо суглоби крутить так, що нахер виламає все. Тому одного разу я була на роботі до останнього, я просто не знаю, потім мені дуже стало погано, я пішла додому. І так сталося, що на... в середу я була на роботі до половини дня, потім я пішла додому, не змогла піти до лікаря, тому що вони були вже зачинені. В четвер я не пішла, тому що я просто не могла встати з ліжка. А в п'ятницю, суботу і неділю були вихідні через якісь там свята. Прикол. І через те, що вони там були закриті, а ми, по суті, на робо- на роботі працювали, я не могла сходити до, до лікаря. Я в понеділок подзвонила і сказала, я на прошлому тижні там, да, не, на минулому тижні я не була на роботі один день, мені потрібен лікарняний. Мені що сказали? Ми тобі його не дамо, тому що ми не даємо, якщо це наступна неділя. Я просто випала в осадок, любі друзі. Люди, які не хворі, вони, значить, отримують лікарняний, а коли я була хвора, прям капець яка хвора, я просто його не отримала. Типу, nachträglich. Я була тоді дуже сильно Прям стурбована цим всім і взагалі дуже неприємна ситуація. Так само тут дівчина розповідає, що була на тридцять дев'ятому тижні вагітності, ускладнення після ковіду, дали на вуха, і, коротше, в кінці кінців а, в неї був гнойний оті, оти, отит, якось так це називається. Коротше, втратила слух на одне вухо, нічого не обнаружили у сімейного врача, як я зрозуміла. І, коротше, просто їй сказали капати в ніс і дихати повітрям. В кінці кінців в неї е, там вже якась там ступінь, коротше, все було погано, і тільки потім от вони там зайшли нормального лора і все там вилікували, але це жесть. Ось що має, ну, що може статися. Я не хочу прям бути максимально якоюсь негативною. Є як і позитивні, так і негативні, як і взагалі, і везде, але, знаєте, наприклад, я не знаю, я була в Україні один раз, і в мене там через переліт були проблеми з вушами знову ж. Ой, якісь вони мене чутливі останнім часом, і коли я приїхала в Україну, мені остаточно, я зрозуміла, мені треба до лікаря. Прям сто відсотків до лора. І що ви думаєте? На Одрекс я просто вбила вночі, подивилась, де там е, ближайший якийсь там термін. Вночі я забронювала, зранку я пішла вже на осмотр. Easy, просто, ну, я розумію, що це коштувало тисячу гривень, да, не малі гроші, але я була супер задоволена, мені показали вуха, мені, мене от і добре консультували, ідеально, просто дуже задоволена. Так само тут пишуть, що гарна медицина все ж. Тут де хтось пише, лікуватимуть довго і без ентузіазму, але вмерти не дадуть. Правда. Спочатку здавалося, що жахлива медицина, а зараз, коли трішки пожила, то зрозуміла, що мені, в принципі, все підходить. Єдине, що деякі записи до лікаря треба дуже завчасно робити, але до цього теж звикається. Ще подобається, що не треба на лапу давати, як у нас, і що медицина доступна для всіх, не залежить, є в тебе гроші чи немає. Як я вже сказала, тут всі вони, значить, люди застраховані, і це прикольно, я б сказала, тому що якщо прям щось там стається серйозне, будь ласка, тобі все надається, ти можеш відчувати себе спокійно і не витрачати лишні там гроші, да, на здоров'я, тому що це все вже прописано. Мій хлопець німець, і він багато займається спортом. І в нас була така ситуація, що він е, жалувався на коліна, на ноги там, коротше, неважливо. А, ось, і він просто не міг бігати через те, що його турбувала ця біль. І він пішов до ортопеда, його направив е, наш врач сімейний, він ходив, отримав свої устілки, два типи устілок, які коштували десь вісімдесят євро чи більше. Але мій хлопець помітив, що біль якось е, утихла, але все одно Вона повертається з часом, тому йому знову запропонували інші устілки. Другий раз, коли він отримав ці устілки, він зрозумів, що щось тут не так. Мені здається, справа не в устілках, треба щось інше там. Він вирішив сходити до е, фізіолога. І той сказав, що нарешті ти прийшов за правильним адресом. Тому що ті, хто видавав йому ці устілки, заробляли всі. І ортопед, і той, хто робив ці устілки. Ну, лікують зараз е, від правильного, йому роблять там масажі. Ось вам і навіть німець попався на розвод грошей, так скажімо, е, де за устілки він, звісно, що це він платив сам. Коротше, дурдом. І ось такі моменти бувають. Ось вам і дуже е, такий наявний приклад. Так само жіночка пише, що після того, як мого чоловіка годували препаратами від астми, які йому не допомагали, а у відповідь люди з таким живуть і нічого, обстеження не робили. Рік йшли до того, щоб зробити ка те. Виявилося, що поліпи, операція більше чотирьох годин, і от зараз знову рецидив. Страшно, бо в мене такі ж симптоми була у лікаря, він сказав, все в нормі, то фізіологія така. Еге ж. Ну, е, що ми маємо? Іноді так, іноді лікарі там ошибаються, і таке буває. У мене так само декілька питань до квартир. Я впевнена, ви знаєте, що тут квартири здаються пусті. Тобто просто чотири стіни, просто коробка вам здається за тисячу євро. А ви вже докупляєте свої каучі, свої дивани, я не знаю, ліжка, шранки. Дуже такий цікавий момент, тому що за таку ціну, як тут ми знімаємо, ми можемо ахіренну квартирку зняти в Україні. Ви мені скажете, так їдь в Україну жити? Ага, в Україні тисяча євро, да, трохи по-іншому <laughs> ощущається, ніж в Німеччині, і це правда. Дівчина пише: вам подобається те, що в Німеччині при оренді квартири, що ти маєш все купляти з нуля? Для мене це максимально дивно. Перше, наживаєш багато великогабаритних речей, а потім таскаєшся за собою. Друге, якщо людина не вміє робити мінімальний ремонт, чи майстер викликає і платить чималі кошти за це. За що тоді я плачу кошти за коробку виходить? Так, за коробку. Дуже спорне питання. Сьогодні я його обговорювала зі своїм хлопцем. Насправді, якщо так подумати, я коли запитала хлопця, чи ти би заїв в квартиру, де вже є е, меблі і тому подібне, він мені сказав, і <laughs> чого я була прям дуже така здивована, скажімо, він сказав, що, скоріш за все, ні, тому що я хотів би, хотів би мати свій би диван, своє ліжко, тому що я не знаю, хто там лежав, хто там спав.
Я хочу мати своє. Я зловила себе на думці, що дуже багато німців саме такої думки. Не, давайте не будемо брати в рахунок е, студентів, да, яким важко, які просто аби де, ну, просто жити, можливо, я не беру, да, там, квартири вже з меблею і, і таке інше. Але такої думки мій хлопець, і я впевнена, що мої друзі німці, да, такі, вони такої самої думки. Мій хлопець навіть так озвучив, що я не знаю, хто там спав в тому ліжку, я б не хотів потім в це ліжко лягати. Тобто йому реально краще знімати звичайну квартиру, пусту коробку. Але я вам так скажу, що тут з появою Airbnb е, квартири з меблями все ж таки стали більше здавати, але все ж таки на короткий термін. Ось. І тут відразу коментарі прочитаю. Меблі ще десь зможу зрозуміти, а люстри? Мені знайома казала, в них навіть люстри не було. У нас немає люстри досі. <laughs> Про що ви взагалі? І взагалі на кухні нема світла, в ванні є світло, але над нашим дзеркалом там є так само місце для люстри або якогось світла, і там досі світла нема. Але це все залежить від нас. Це, в принципі, все, що я сьогодні хотіла з вами обговорити. Я була дуже рада з вами знову так поспілкуватися. Ну і все. Якщо вам ще щось прийшло на думку, що вам подобається або не подобається в Німеччині, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мене, мені буде дуже цікаво почитати. І підписуйтесь на мій Тріц, на мій інстаграм, вони там зв'язані. Всім дякую, всім чус!